Що, вельми шановні глядачі каналу Nostromo Auto і гості каналу, хочу вас запросити до огляду продажного чорного плаща. Треба віддавати його новому хазяїну, тому що чекає новий проект. Так він виглядає. Там сильно не прибирав, хімчистки не робив. Ну, тут повнорозмірне колесо, не, не докатка. Це ванна пластмасова. От, зараз вам покажу нюанси. Нюансики є по, по тут. То, ну, воно працює, ці стоєчки працюють, хоч, хоч, хоч і ржаві. Ну що ж ти зробиш? От. Є нюансики по кузову невеличкі. Оце нюанс я вам показую. От. Просто я не хочу вже його робити. Хай, хай робить новий власник. А колпачки в мене з цього колеса вкрали. Сволочі. Так по кузову все нормально, крім цього над лобовим і отут є нюансики на порозі. Ну що зробиш? Пробіг. Зараз глянемо. Пробіг двісті сорок шість сімсот шістнадцять. От стан керма, стан сідушок. Гума зимова в хорошому стані. Отут нюансик виріс. Ну це вже новий власник доробляє. От. В загальному все добре. Що поміняно, є на каналі з відео, доказами, з, з фактурами, зі всіми справами. Що вам скажу, хороша машина. Дуже мені приємно їхати, я не чекав, що так буде комфортно, особливо десь далекі подорожі їхати. В загальному дуже позитивні, дуже позитивні враження від року, якраз рік, в березні, як я його купив. Теж на каналі є, наїздив я вісім тисяч за рік, при моїй то роботі нічого, <laughs> нічого дивного нема. От. Хочу я за нього тридцять одну тисячу злотих. Ну і, звичайно, опущу я на ці всі моменти. Скину на робіння по, по фарбуванню і там по ржавчині. Прикріплю я ці всі відео, що в мене є на каналі, повну історію, що я, що було поміняно, скільки воно коштує. І потім в першому закріпленому коментарі напишу повну суму вкладених мною коштів в машину за, за рік володіння.
Як для Passat, то нічого страшного нема, але кузов за кузовом треба дивитися. А я не хочу. Я вже хочу нову машину, того і продаю. От. В загальному гарно їде, дуже гарно їде. І витрата пального теж радує. Все, до нових зустрічей на каналі. Пишіть в коментарях, дзвоніть, пишіть, хто кого зацікавить ця машина. Віддам в добрі руки. Чорний плащ, летящий на крилях ночі. <laughs> Всім добра!